Щоб у бардачку була заначечка, а не фантики. Страхуйся онлайн.
Сполучені Штати назвали умову інвестицій в Україну з боку американських компаній.
Никак не могут успокоиться.
Спеціальний представник Сполучених Штатів Пенні Пріцкер наголосила, що компанії Сполучених Штатів через потенціал України зацікавлені в інвестуванні, але Україна має провести цілу низку реформ. Ключовим завданням є забезпечення того, щоб відновлення відбувалось відповідно до кращих міжнародних практик. І це включає реформи, що забезпечують прозорість та підзвітність. Таким чином, реформи та відновлення ідуть рука об руку, зазначила вона. Потенціал України надзвичайно великий, оскільки вона має величезні можливості у сільському господарстві, як ми бачимо, годує півсвіту, в енергетиці, металургії та гірничодобувній промисловості. Ми усі бачимо можливості, і мене справді надихає інтерес приватного сектора інвестувати в Україну. Але це потребує зміни в законодавстві. Це потребує певного партнерства уряду із приватним сектором, а не так, як це відбувається зараз. Тому Україні необхідно не тільки вистояти у військовому конфлікті, але й зараз закласти підвалини майбутнього економічного процвітання, резюмувала Пріцкер.
Знищити ворога – така мета кожного бійця, який захищає наші землі. У тяжких боях допомагає зброя та техніка, яку передають Україні західні партнери. Так захисники та захисниці щодня вчаться опановувати сучасне озброєння та техніку. Чим ліквідовують російських окупантів воїни Національної гвардії України, бачив Віталій Залевський.
Наші бійці мають бути готові до підступних планів ворога, тому постійно тренуються. Цей американський кулемет Браунінг М два має високу точність. Це вже встигли оцінити українські воїни на передовій. Там кулемет допомагає косити піхоту російських окупантів та вражати броньовану техніку.
Наша матеріальна допомога від союзників. Показав себе в боях на Луганській, Донецькій, ну та взагалі на всіх напрямках дуже добре. Спростий, як годинники, цей кулемет. Відпрацьовує шикарно. В принципі, після його пострілу окупанти вже ховалися максимально глибоко вниз.
Поки вороги у паніці від такої зброї, воїни одного з підрозділів Національної гвардії України опановують дедалі більше сучасної зброї. Так працює американський гранатомет М К дев'ятнадцять. За хвилину він може випустити триста шістдесят гранат. На передовій також допомагають однозарядні гранатомети «Форт шістсот».
Це зброя вже українських розробників.
Жаль, що він однозарядний, звичайно, але якщо той, хто з ним працює, добре навчений, вмілий користувач, то заряджання відбувається дуже швидке і відпрацювання по цілях так само влучне, точне, підкоригування так само БПЛА і є людей, які можуть вам допомогти.
Також на полігонах тренуються і наші танкісти, щоби на полі бою не дати шансів вижити російським окупантам. На таких бойових машинах вони маневрують, знаходять ціль та відкривають вогонь.
Побувала на передовій, брала бойові участь і в закритих, і також виїжджала напряму. Бахмутський напрямок, Курдюмовка, Кліщіївка.
Визволяти наші землі допомагають і бронеавтомобілі «Кірпі» турецького виробництва. Машину розробили за стандартами НАТО. Вона має захист від мін, снарядів та інших балістичних загроз. Тому прикриває нашу піхоту від ворога під час штурму.
Хороша така машина, легка в керуванні, відчувається кермо, коли повернув туди і рух. Педаль газу теж така чутлива, трошки натиснув, пішов.
Наші бійці швидко вчаться користуватися зброєю та технікою, яку передають Україні союзники.
Зброя дуже якісна. Вона має дуже хороші бойові властивості. Це і дальність стрільби, це і влучність, це і відповідно темп стрільби. А техніка, вона має броньований захист, має дуже високі ходові якості.
Що більше наші воїни вчаться, то простіше їм знищувати ворога на передовій. А сучасна зброя допомагає зберегти життя та відправити окупантів до пекла.
Пот на тренуванні береже кров в бою.
Віталій Залевський, Олексій Ванченков, П'ятий канал.
Кабінет міністрів України призначив трьох заступників міністра оборони Рустема Умєрова. Про це повідомив представник уряду у Верховній Раді Тарас Мельничук. Ними стали екс-заступник міністра фінансів Юрій Джигир, виконавча директорка Українського ветеранського фонду Наталія Калмикова та проектна менеджерка в Міністерстві цифрової трансформації Катерина Чорногоренко. Вона стала заступницею міністра оборони України з питань цифрового розвитку, цифрових трансформацій і цифровізації. Як зазначив міністр цифрової трансформації Михайло Федоров, раніше Черногоренко запускала електронні лікарняні «Є-малятко» та армію дронів. Американські компанії хочуть інвестувати в Україну, але для цього потрібні реформи, заявила журналістам спеціальна представниця США з питань економічного відновлення України Пенні Пріцкер. Її цитує агенція Reuters. Каже, що головне для Києва – забезпечити підзвітність і прозорість.
Speak yesterday about how he believes in the potential of the Ukrainian people, and he's sincere and we're sincere in that we're in this for as long as it takes.
Підготовку до відновлення України радить розпочати вже зараз, попри те, що бойові дії ще тривають. Пенні Пріцкер зазначила, що в Україні надзвичайний потенціал, зокрема в сільському господарстві, енергетиці, металургії та гірничодобувній промисловості.
Uh, and uh,
Спецпредставниця вже зустрілася з трьома десятками приватних американських компаній, котрі бажають долучитися до відбудови України. Аби приватний сектор мав таку змогу, слід внести зміни до українського законодавства і налагодити взаємодію між бізнесменами і урядом, зазначила Пріцкер.
Well, Penny, welcome. Um, you are just back from a trip to the Ukraine.
Спецпредставниця ще має приїхати до України та зустрітися з керівництвом, політиками і підприємцями.
I was meeting with the president and the prime minister to talk.
Позитивні зрушення у переговорах щодо зерна між Україною та Польщею. Варшаві сподобалася пропозиція Києва щодо контролю над ввезенням збіжжя. Очільник аграрного відомства Польщі поспілкувався відеозв'язком з українським колегою. Міністр сільського господарства України Микола Сольський представив механізм видачі ліцензій на чотири групи зернових товарів – пшениці, кукурудзи, соняшнику та ріпаку. За планом, Польща сама визначатиме, скільки і який вид збіжжя вона готова приймати. А тоді Українське міністерство економіки та Міністерство агрополітики вже видаватимуть дозвіл підприємствам на експорт тієї чи іншої продукції. Це ще не кінцева домовленість. Переговори між Варшавою і Києвом тривають. Нагадаю, що односторонні обмеження з боку Польщі, Словаччини, Угорщини та на імпорт українського зерна спонукали Україну подати скаргу до Світової організації торгівлі. Тепер ці держави закликають Київ відкликати її.
Насамперед ми говорили про транзит.
Oczywiście też poruszyliśmy przede wszystkim kwestię tranzytu, żeby w tej kwestii pomóc.
Чи ми могли б допомогти в цьому? Ми на завершальній стадії переговорів із Литвою про перенесення механізму контролю з польсько-українського кордону до порту Литви.
Jesteśmy już na ostatniej prostej, jeżeli chodzi o dogadanie się z Litwą, żeby kontrolę przenieść z granicy ukraińsko-polskiej do, do portu na, na Litwę.
Цей процес забезпечить безперешкодне вивезення зерна з Євросоюзу. Міністр сільського господарства України також запропонував перенести процес контролю за вивезенням зерна до Німеччини, до німецьких портів.
Te badania, te kontrole, które będą powodować, że zboże będzie wyjeżdżało poza, poza Unię Europejską.
Я обіцяв, що ми розглянемо і цей варіант.
Jesteśmy na ostatniej prostej, myślę, że to jest kwestia jeszcze takich technicznych spraw, żeby tą sprawę wygrać.
Мій український колега також сказав, що поговорить із міністром економіки України, аби відкликати скаргу до СОТ, бо вона є своєрідною скалкою в наших відносинах.
Również minister ekonomii zaproponował, żeby